Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Незабаром у оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, жде його малеча вся, і радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Любі мої діточки, я знаю, як ви чекаєте свята, як ви чекаєте на Миколая. І зараз я маю дуже високу честь і щастя промовляти до вас зі своєї пластової резиденції у Волошках. І перше, що я хочу сказати вам, як я вас люблю. Любі мої, маленькі мої, хороші мої, найкращі діти в світі, українці. Та, на жаль, час, пора така зараз, що не до свят, сумна пора, тому що іде важка війна України з Росією. Серце стискається від болю і гніву, але разом з тим є одна дуже цікава в мене впевненість в тому, що Україна обов'язково переможе. Тому що правда, Господь на нашому боці. І тому Україна бореться, бореться і перемагає. Перемагає тому, що добро завжди перемагає зло. Я знаю, я впевнений, що настане день і закінчиться війна. І хлопці змучені повернуться додому, і настане переможний і довготривалий мир. За це я молюся щодня і щоночі. І до цього я, маленькі, закликаю вас усіх. Давайте скажемо кожного ранку і кожного вечора, проказуючи молитву «Отче наш», і додамо ще такі слова: Господи, Збережи, укріпи тих хлопців і дівчат, які захищають нашу Україну. Захисти наших воїнів. Господи, Ти знаєш, що їм потрібно для перемоги. Дай їм це. А найбільше молимо за те, щоби вони мали високого духа. І нехай всі вони, як один, повернуться до своїх домів з перемогою. Ось така молитва, любі мої, це є ваші духовні хаймарси, яких боїться будь-який ворог, тому що росіяни – це є втілення диявола, це є слуги диявола. І від такої молитви вони будуть тікати. І ми обов'язково з такою вашою поміччю переможемо диявола і впаде потвора. Отож, ще раз і ще раз закликаю вас, мої любі, до молитви. Ця війна, вона торкнулася не тільки дорослих українців, вона торкнулася багатьох і діточок в Україні. Серед вас, мої любі, є такі, які були вимушені покинути свої рідні домівки, переїхати в більш безпечні місця, а дехто взагалі мусив покинути Україну і живе на чужині. Але знайте, ваша мати Україна, і вона ніколи не забуває про вас. Пам'ятайте також і те, що я ніколи не забуваю вас, і де б ви не були, я обов'язково прийду до вас і покладу подаруночок під вашу подушечку. Хоч маленький, але обов'язково покладу. У своїй резиденції я отримав дуже багато листів від вас. Тут ціла кіпа у мене листів. Гляньте, яка велика кіпа листів. Я завжди їх читаю перед сном, коли лягаю спати, тому що в них є велика сила і велика впевненість у нашій перемозі. Я хочу вам навести приклад одного із таких листів. Власне, я не, не, не знайшов жодного листа, в якому про це не згадувалося. Пише мені Вахнюк Матвій із Костополя, Святому Миколаю. Дорогий святий Миколаю, я знаю, що ти добрий чарівник, тому не відмов мені в проханні виконати моє заповітне бажання. Моє бажання – це мир в Україні та здоров'я усім. З повагою, Матвій. Дякую тобі, Матвійку, дякую всі, хто написав мені листи.
Також хочу подякувати мамам вашим і татам, дідусям і бабусям, вашим учителям, які прикладають свою працю до того, щоб виховати вас саме такими. Ви дуже поважні громадяни нашої України. З такими громадянами Україна покаже себе ще не раз у світі, і ми обов'язково досягнемо великих висот у житті. А тепер наостаночок. Я прошу вас запам'ятати чотири дуже чарівні і важливі слова. Це сильно, красно, обережно і бистро. Красно тут означає красиво. Нехай кожен ваш крок у вашому житті буде сильним, красним, обережним і бистрим. Отже, служіть Господу. Любіть свою неньку Україну. Доводьте, доказуйте це своїми ділами, своїми молитвами. І ось тоді все буде Україна. Слава Україні! І слава Ісусу Христу! До зустрічі наступного року!